Проїзд у тролейбусах вже згодом може коштувати дві гривні, а в іншому пасажирському транспорті взагалі зрости до чотирьох. Про це йшлося на засіданні комісії з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету, фінансів та цін.
Есть все экономические основания для поднятия тарифов. Раз. Шаг номер два. Есть полностью дотриманная процедура підвищення тарифів. Шаг номер два. Шаг номер три. Есть экономические расчеты, которые сделаны в соответствии с требованием нормативного законодательства.
Але присутні на засіданні представники громадськості не згодні з головою профільної комісії. Вони вимагали не підтримувати рішень, які боляче вдарять по кишеням полтавців. Але знайшли серед депутатів лише одного однодумця – Олександра Шамоту.
Перевезення занижені. Витрати, витрати можливо, можливо, відповідають дійсності, а пасажиропотік занижений.
За словами активістів, не були належним чином проведені громадські слухання, а до вивчення економічного становища підприємств, які займаються пасажирськими перевезеннями, не залучали незалежних експертів. Але більшість депутатів наполягала на тому, що складові собівартості послуг, які надають перевізники, збільшилися у ціні, тож збільшення вартості проїзду неминуче. Більшістю голосів депутати підтримали рішення про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у тролейбусах. Присутні на засіданні комісії керівники підприємств, які займаються перевезеннями, теж вимагали підвищення вартості проїзду до чотирьох гривень, запевняючи, що працюють у збиток. Як наслідок, під час попереднього розгляду проекту рішення виконкому про встановлення тарифів на перевезення у пасажирському транспорті його підтримала більшість депутатів.
Якщо треба, буде віче біля стін міської ради. Якщо треба, будемо усі в кабінеті міського голови. Я особисто попереджаю кожного депутата, члена виконкому, кожного негідника, який хоче підвищити ціни на проїзд для полтавців. Кара буде неминучою. Карати будемо усім містом.
Міська влада, говорить народний депутат Сергій Каплін, в змозі стримувати підняття цін на проїзд, але не хоче цього робити.
Сьогоднішнє рішення – це є геноцид простих людей міста Полтава. Тоді, коли зростають тарифи на опалення, на воду, міська рада могла би знизити навантаження на простих людей міста за рахунок того, щоб не підвищувати тарифи на проїзд. Натомість цього не сталося.
Останнє слово у питанні щодо підвищення вартості тарифів на проїзд за виконавчим комітетом міської ради. Засідання останнього має відбутися двадцять першого травня о десятій ранку. Олександр Шамота закликає полтавців прийти і сказати своє «ні» злочинним рішенням. Говорить, якщо їх приймуть, доведеться звертатися до суду для оскарження. За словами депутата, вже запрацювала пересувна громадська приймальня. Тож озвучити свої проблеми і отримати допомогу може кожен.